Чому більшість людей не заробляє в MLM? Статистика без прикрас. 99% людей в MLM не виходять на значний дохід 1000 доларів на місяць. 80% кидають протягом першого року. 50% не роблять жодного продажу. Чому так відбувається? Очікування швидких грошей. Люди думають, пасивний доход через місяць. Ну, насправді, перший рік – це активна праця без високого доходу. Нереалістичні обіцянки рекрутерів. Заробиш мільйон за рік. Все це брехня. Три типи людей в MLM. 80% спробували перші 2 місяці, не побачили швидких грошей, кинули. 19% працюють один рік, заробляють 200-500 доларів в місяць, як підробіток. 1% працюють 3-5 років системно, виходять на 3 тисячі, 10 тисяч доларів на місяць. Фінансова свобода. Чому я в тому відсотку одному? 14 років в системі, довгострокове мислення. Перший рік заробляв мало. Системна робота, дзвінки, зустрічі, навчання кожен день. Не кинув після відмов. Друзі відвернулися, але я продовжував. Для кого MLM не підходить? Хто шукає швидких грошей без роботи, хронічні песимісти, що чекають провалу, хто не готовий вчитися і змінюватися, кого підходить? Готові працювати 10-15 годин на тиждень перші 2 роки, мають довгострокове мислення 3-5 років, готові до відмов і критики оточення, а також хочуть побудувати актив, що передається у спадщину. Висновок. MLM не піраміда, але і не легкі гроші. Це бізнес з низьким порогом входу, але високими вимогами до системності. Але якщо ти готовий працювати інтенсивно, по системі, я гарантую тобі успіх.